Іван Андовсяк Знання Нуль помножити на нуль. накрутити 10 дуль і додати 2 хвости, і в комору занести, а тоді додати знову, хоч єдине тепле слово. Помішати, посолити і підручником накрити. Але зранку все так само. Зранку доню знову мама з пункту Д до пункту Ша. Всю дорогу утіша. Іван Андурсяк сміхота. Кіт коту котив м'яча і нявчав. Кіт коту котив м'яча і мовчав. Перестилось два коти, кіт кота перекотив, М'яч спіткнувся об м'яча і його перенявчав. Метушилось, гнулось, пнулось і нарешті розминулось. М'яч м'ячу котив м'яча і нявчав кіт коту котив кота сміхота. Іван Андусяк перші кроки. Є у стефе топе топе, в них стефуся топа-топа, Аж сестричку за дві ручки хап. Ця земля така твердюча, як по ній, топ топати відпущу сестрички руки. Упаду на попу, от я виросту ще трішки, попід стіл піду я пішки і котище за хвостище, хап? Принесу сестричці кицю, будем разом гладити, Лиш навчи мене, сестричко, як іти і не падати. Іван Андовсяк, Несправжнє село. Я цього метелика бачила телеку, Зайчика розвідника в мультику по відику. А терятко ось воно зустрічала у кіно. Також справжнього коня і маленьке соненя. А в бабусі у селі соненя-та є малі? Як немає, І не було, ну і не справжнє тут село. Собаче ростування Пес до пса написав. У тебе, псе, добре все, бо в мене в буці миші шкарбуться, відписав пес до пса. У мене, псе, чудово все, тобі ж, небоже, кіт допоможе. Хто хороший? Засинає бегемот, позіхнувши на весь рот. Біля нього моститься ніжна бегемотиця, і бегемотинята полягали спати. Риж в сусідньому вар'єрі хижі зайчики не спрять, І зубать, і пащі шкірять, бегемота покусать. Не повірила а вже ж бегемот хороший теж Родина бабаїв Бабай грозиться бабаю. Ото по попі надаю. Відповідає йому бабай, ти тільки спробуй надавай. А бабаїха. От якби обом потріпати чуби. А бабаята, бабаята, як узялися рубцювати, по чим попало, чим знайдуть, тузають, буцають, деруть, гамсерять, гропають Ого, по два, по три на одного. А бабаїха і бабай гукають їм Давай, давай. Оце я недавно стрів, таку родину бабаїв. І дивувався, так і знай, чого їх не бере, бабай!